Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чому Зеленський почав говорити про Майдан три, пише волонтер Дмитро Биков, далі мовою оригіналу. Все просто, він отримав соціологічні дані різного падіння довіри до влади та дані спецслужб щодо настроїв населення. Інтригами та бажаннями управляти війною, звільнення бойових генералів, намагання змінити головнокомандувача та його команди на лояльного спричинили різкий обвал довіри до політичного керівництва. Офіс президента повністю насичений як мінімум людьми із сумнівною репутацією. Єрмак видає себе за президента, перебрав на себе функції міжнародного представництва країни, управляє через систему радників урядом, парламентом, правоохоронною та судовою системою. Постійно лізе у справи військових. Татаров Риг, той, хто розганяв Майдан, управляє від імені Єрмака правоохоронними та судовими органами. Смірнов Риг, друг зрадника Портнова, вирішує юридичні питання для Єрмака. Наглядач за правоохоронною та судовою системою Шурма Риг курує економічний блок та енергетику для Єрмака. Жовква – куратор від імені Єрмака міжнародних відносин. Подоляк – піарник Януковича, створює паралельну інформаційну реальність для українців від імені Єрмака. Всі інші забезпечують нагляд за парламентом, урядом, бізнесом, економікою. І всі ці люди, до яких довіри абсолютно немає сьогодні, намагаються знищити інформаційно Наєва, Тарнавського, Залужного. На їх місце призначити лояльного і слухняного Сирського. Тому настрої в українському народі дуже прості. Перед Майданні, якщо і далі продовжиться втручання Офісу президента у питання війни, економіки, узурпації всієї влади в країні, а вони продовжаться, бо Єрмак із Зеленським не відмовилися від зняття з посади генералів та перекладання провини на них за здачу півдня на півночі ворогу. Влада вже чітко знає, що народ готовий вийти на вулиці для захисту генералів, а тому готується і інформаційно, і до вуличних протистоянь. Перед цим Биков писав наступне: ох, як Росія, виявляється, запустила інформаційну спецоперацію «Майдан три». Мені чомусь це нагадало операцію «Гудок», яку начебто планували олігархи проти Зеленського ще в дві тисячі двадцять першому році, коли на Майдан ми виходили проти Єрмака. Що злив спецоперацію по затриманню вагнерівців. Не все, що проти влади йде від Росії, але влада згодна оголосити кожного, хто бачить свавілля, беззаконня, корупцію, що шкодить державі Україна зрадником, а С Б У та автозаки завжди готові. Влада сьогодні не проукраїнська, боротьби з п'ятою колоною немає, навпаки, йде поділ активів проросійських політиків, олігархів, немає боротьби зі зрадниками на найвищих щаблях, парламентарів від О П З Ж у всіх рівнях рада. Немає боротьби проти церкви ворога У П Ц М П.
Є лише імітація всього цього. Зеленський та офіс президента не на жарт злякалися реакції українського суспільства на можливе звільнення Наєва, Тарнавського та Залужного. Вони остерігаються протестів, які за умови звільнення генералів таки будуть. Але протестний рух дискредитують наперед, щоб він не мав підтримки. Це означає, що влада не відмовилася від звільнення генералів і готується до ймовірних сценаріїв наперед, дискредитуючи протестний рух. Це вам не допоможе. Можливо, вам уже нічого і ніхто не допоможе. Навіщо союзники слова кривого не скажуть, якщо люди вийдуть на вулиці, щоб захистити своїх захисників? Люди в коментарях пишуть наступне. Тепер зрозуміло, чому було замовлення на сто автозаків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.